Усім вітання, мої дорогенькі! Літо – це час подбати про запаси вітамінів на зиму. Сьогодні закриваємо порічки, та сама червона смородина у власному соку, тільки ягоди та цукор. Розповім, як зробити все ідеально і отримати цілі ягідки в натуральному рубіновому соку без переварювання. Назбирали свіженьких порічок на своєму городі. У нас ростуть декілька кущів, і всі вони різних сортів. Найпершим достигає кущ з ось такими великими ягодами. І збираємо їх частинами, ті, що вже добре достигли, набралися сонця. Перед закриванням починаємо з найважливішого – ретельного миття. Порічки миємо у холодній воді і декілька разів замінюємо її. Миємо акуратно, щоб не пошкодити ягідки, не тремо їх руками, а ніжно перемішуємо, адже вони дуже делікатні, щоб не втратити сік. Відриваємо всі зелені гілочки, вони в банці не потрібні, тим паче під час консервації можуть давати неприємний гіркуватий присмак. І саме біля хвостиків часто накопичується бруд, який не завжди змивається, тому ретельно перебираємо ягоди, залишаємо тільки чисті, цілі порічки. Після миття перекладаємо їх на друшлак і даємо ягодам стекти, залишаємо їх так на десять-п'ятнадцять хвилин, або можна викласти тонким шаром на рушник, щоб зайва волога випарувалась і не потрапила до банки. Чисті ягоди перекладаємо у каструлю, в таку, в якій їх можна буде підігріти. Викладаємо ягоди шарами і засипаємо цукром. Орієнтовна порція п'ятсот грамів цукру на один кілограм ягід. Порічка ягода досить кисла, тому цукру потрібно більше, ніж, наприклад, для полуниці. Але це також залежить від сорту. Спробуйте порічки і при необхідності додайте на сто грамів більше. У нас ягоди солодкі, тому цього цукру вистачає, щоб вони добре збереглися на зиму. Не бачу необхідності закривати цукор. І майте на увазі, надмірна його кількість також може активізувати бродіння, що збільшує ризик здуття. Добре ягоди струшуємо, щоб цукор їх повністю обволік. Залишаємо на пару годин, щоб ягоди пустили сік. Через дві години, як бачите, порічка не дуже охоче пускає сік, тому наступний етап – це підігрівання. Ставимо на слабкий, самий мінімальний вогонь і підігріваємо, зовсім трішки помішуючи, лише щоб підняти цукор, щоб він не пригорів. Наша ціль не варити ягоди, а лише розтопити цукор і виділити сік. Як тільки побачили, що з'явився яскраво червоний сік, а цукрові кристали зникли, знімаємо з вогню. Таким чином ягоди залишаються цілими і у власному соку. Під час стерилізації вони доготуються в банці і залишиться ціла порічка, а не джем чи пюре.
Тепер розливаємо гарячі порічки разом із соком у чисті сухі півлітрові баночки. Наповнюємо майже доверху, залишаючи буквально кілька сантиметрів до краю, щоб не було дотику ягодів з кришкою. Желе теж дуже часто закриваємо із порічок. Таке не потребує додавання купленого в магазині пектину, оскільки ці ягоди природно мають ідеальне поєднання пектину та кислотності. Це забезпечує гарну желейну текстуру, без необхідності додавати будь-який стабілізатор. Та з желе потрібно трішки більше побавитися, перетирати через сито, а у власному соку простіший та швидший варіант закривання на зиму. Також ціль закривання у власному соку та желе різна. Наприклад, ці порічки чудово смакують як додаток до каші, до млинців або основа як для домашнього киселю. А ще з них виходить неймовірний ягідний коктейль або смузі, і його найчастіше готуємо. Розклавши ягоди по банках, закриваємо їх кришками. Ставимо банки в каструлю для стерилізації. На дно обов'язково кладемо рушник або тканину, щоб банки не тріскалися від контакту з гарячим дном. Банки мають не торкатися одна одної. Заливаємо теплою водою до рівня плечиків і стерилізуємо після закипання вісім хвилин для півлітрових баночок. Під час кипіння, щоб кришечки не злітали, на них кладемо невеликий вантаж. Це не дає банкам грати у воді, кришки не підскакують. Так стерилізація проходить спокійно й без сюрпризів. Далі виймаємо, закатуємо ключем або щільно закручуємо кришки, якщо це твіст, це ще зручніше. Ви знаєте, закриваються порічки таким чином дуже швидко. Чесно, довше їх збирати та чистити. Весь процес приготування після підготовки займає мінімум часу. Трохи підігріти, розкласти по банках, стерилізувати кілька хвилин і готово. А взимку відкриваєш таку гарну рубінову баночку, де кожна ягідка залита натуральним соком, і просто насолоджуєшся. Порічка має інтенсивний кисло-солодкий смак. Така заготовка – справжній вітамінний концентрат. Тож, хоч і клопітно з обриванням гілочок, але результат того вартує, особливо коли готуєш із думкою про теплі зимові вечори і запашні десерти для всієї родини. Накриваємо банки рушником, залишаємо до повного охолодження. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!